Hello guys, у мікрофона, як завжди, я Sky, і вітаю вас на каналі. Сьогодні, друзі, у нас тема відео — це нові континентальні боси, і почнемо ми з першого боса Chief Challenger, або босів злиття, як ми ще називаємо. Це у нас буде бос, який ми б'ємо командою саме Айсу, саме холоду, заморозки, льодяний вибух, всі ці варіанти команд. Ми б'ємо цього боса. Цей бос, одразу скажу, один із не найлегкіших і не, в принципі, складний. Це такий середній бос, де він має все ж таки свої гарні властивості проти нашої команди, і під нього підібрати інколи не так уже легко, бо дуже все залежить від вашого пулу героїв, як саппортів, так і ДД. Давайте розберемо боса і потім коротенько команди. Нагороди, як завжди, не змінилися. Заходимо на челендж, заходимо на самого боса. І дивимось, що у нас бос. Перше, його пасівочка на пасивний акт. Кожен раз, коли він атакує, тобто отримує дамаг, шансу 20%, він його перше може заблокувати, друге, він може шанс 20% накласти штраф атаки на 5 секунд. Цей ефект працьовує раз на 10 секунд. Непогано, непогано, і тобто штраф атаки лише на одну ціль він накладає. Він не накладає масовий штраф атаки, тобто будь-який один герой ваш, це саппорт, це танк, це ДД, він може попасти під ці штраф атаки. Друге, це бойовий. Бойовий його навик, це масовий бойовий, клітин непогано, 3 на 3, 9 клітин. Він дає собі бонус влучності 25% першого ступеня, непоганий буст. І так само піднімає цілі, які знаходяться в роздії, шанс 100% підняття вверх, тобто під час того, як він нас піднімає ці 3 секунди, ми не можемо кастувати ніякі скіли, незвичайні базові атаки. Як стан, можна сказати. І далі з шансом з 5% він накладає ще й стан теж на 3 секунди. Тобто гарний такий контроль кожні 6 секунд, це непогано. Тобто не буду давати ходити постійно нашим ближникам, буде контролити там наших танків, недавно, якщо вони тим паче з якимось контролем штрафатаки, тобто ми можемо це втрачати все на деякий період часу. Далі його ультимейт. Ультимейт масовий, тобто ніяке розташування саме ваших ДД і саппортів так сильно від цього урону ніяк не допоможе. Єдине, від чого можна застрахуватися, це від бойового. От якраз всі два варіанти тактик команд, які зараз покажу, розраховані на те, щоб рятувати вашу команду саме від бойового навику, не від ультимейту. Від ультимейту рятують тільки гарні саппорти. Що він у нас робить на ультимейті? Кастує ультимейт на 8 секунд, атакує рандомно ворогів кожну секунду, урон блискавкою, так само шанс 35% накладає штраф влучності першої ступені. Тобто не штраф атаки з ультимейтів, як у нього нормальний персонаж робить, це бос, він перероблений. Але він зрізає шкалу хода на 5, ну, 5%. Це, до речі, дуже серйозно, тому що оце якраз зрізання шкали хода робить нашу команду не пресет, ну, здатною. Тобто, частіше всього, може хтось і підбере пресет, але пресети будуть збиватися, вони будуть не працювати, бо зрізання шкали хода, тим, що він зрізає на ультимейту, шанс 35%, Це, знаєте, якщо ми знали б, що він гарантовано зрізає шкалу хода, ще якось можна було під це підлаштуватися. А рандомно, тобто він може зрізати вам, може не зрізати шкалу. І через це пресет ваш збивається. Ну, далі, звісно, пасівочка до контролю імунітету і буст урону, це як завжди залишається. На босу параметри нам потрібні 250 влучності, 250 спротиву, але якщо у вас синергія прокачана фракція, вам достатньо на героїв 250 і того і того, якщо ні, то да, бажано робити 300. Давайте перше розберемо команду, це ФТП команда, і перша тактика в нас іде через одного танка, тобто танк у нас стоїть по центру, це бажано танк ближник, не дальник. Бос, він з босом, до нього боса підбігає і все, вони там воюють самі на своїй волні. Він бойовим б'є тільки по ньому, бойовий у нього ближній, він до наших дальників дістає і все, і наша команда живе. В цьому випадку нам потрібні тільки одне, нам потрібна команда тільки з дальника, тобто всі наші герої, які ДДшники, саппорти, всі повинні стояти на задній лінії. Тому тут приклад зараз команди Льодяного вибуху, тут у нас Седік, речі, ви можете подивитися на паузі, тут у нас Елвіс з такими параметрами, години для того, щоб він просто, не знаю, там ходив частіше, але це для влучності, побільше стати, тому тут і лампа, тут що завгодно підійде, головне, щоб була влучність. Далі Естелла, наш саппорт, це наш єдиний хілер в цій команді, максимум просвіт ХП, який захист, щоб ну чисто ходила. А сети, які вже можемо. Можемо дати сет на хіл, можемо цей артефакт давати, непогано дає, це непоганий буст. Далі, нова сільодочка Роберта, вона тут у нас іде задля руки відьми, тому що вона має 3 удари на ультимейт, це дуже непогано. Даємо їй просто влучність, є який стати ДД, що можемо. І далі так само блондинчик наш, чисто ДДД з артефактом цей, але можна ставити і куріння, і мантікору, і ну, там, на себе на бойовий навик якось прокачати, і арт Айс Бласту так само можна поставити їх унікальні. Але тут на тесті в мене ресурси на прокачку карту завершились, і знаєте, що я використовував те, що маю, тобто бюджетний варіант. Тут рукавиця, дивіться, на міфічна, я її просто вже не прибирав, тут кріт демедж і стати просто, ну, ніякі, не для ДД. Тому ви бачите, такі стати ще більш-менш доступні. Ось така команда в нас набиває в середньому, на урончик буде зараз над вами, 22-23 мільйони. Цей урон вони спроможні давати, якраз таки синергія тут не прокачана взагалі. Я потім під кінець покажу, наскільки вона там прокачана, здається, взагалі по нулям, тому це на старті реально команду, яку можете ви всі зібрати, тому що тут нема майже по міфічні ніяких артефактів, там ці міфічні арти, в принципі, коли вдвоє дають вам X2 на шмотки, ви можете вибити вже кожен для себе. Ну, я зараз вже маю деякі міфічні рукавиці, але там, правда, захист відсоток ніяк не Тобто ніяк не крит урон, але все ж таки, хоч щось вони вже випали, і випали, це ще не топ-шмотка, яка там повинна випадати, тому що це без X2 формат. Тому ось така команда бюджетна, чисто епіки, доступна, розташування таке. На другу команду, яку хотілося б показати, це знову ж таки в нас це варіант такої ж команди. Тут, якщо ми йдемо, в принципі, через ближників. Тут у нас Аладія, вона буде і як виконувати роль танка, і так само на цю роль можна поставити будь-якого дальнього саппорта ваш. Це буде Аладія, це буде Фінька, це буде Меган. Ну, краще такі ставити ж не. Естелу не ставте, вона така собі, вона не сильно витримає. А от Меган спокійно витримає, в неї там гарний підхил, вона себе заливає, буде частіше хілити, ще частіше ходити. Тобто з саппорта ставимо сюди, просто робимо жирного на сет танка якогось прийомника, далі артефакти по можливості. Цю команду, здається, я урон не зберігав, але варіант команди такий, тут просто показано розташування. Як вони працюють? Якщо зараз запустити цей варіант, просто у нас Аладія стоїть танкує, Гертін забігає ззаду і все. Як ви бачите, у нас тепер бос зараз своїм бойовим навиком він вже не б'є по вашому демедж-ділеру. Тут на Седрі чисто для штрафу влучності плюс штрафу швидкості перезарядки, але не вистачило влучності накласти, і все. Ультимейт б'є по всій карті, тут ми застраховані, а от його бойовий, ну тобто перший, другий навик, він завжди б'є тільки в бабку. Тобто тут бажано вашій бабці давати спротив, щоб вона не попадала під контроль, для того, щоб вона сейвила вашу команду. Це один із варіантів тактик, їх буде дві, як можна використовувати. Перше, або ми ставимо саппорта нашого дальника, і він танкує нашу команду, і тоді може використовувати одного ближника в таких варіантах. Так само ці пачки зараз буде показаний у нас варіант з Ушою, я потім покажу і урон. Далі варіант так само з Елвісом, але лідяний вибух, але трохи вже заряджений, бо побільше тут команда, тут у нас стоїть Надя, вона вже туди з міфічними артефактами, тут вже стоїть Фінька з посохом прокачана, стоїть Зорак з просвітом, до речі, і тут стоїть Шина за Ізбласом. Зорака можна вдіти як ДД, можна вдягати як через просвіт. Обидва варіанти я тут тестував вже на цьому босі, обидва варіанти показують однаковий урон. Тобто, що Зорак на просвіт, що Зорак full ДД, ну тут у нас в тесті поки що не зміни, але це синергія не прокачана full. Якщо прокачати на full, звісно вже може Зорак, який буде повноцінно в шмотках ДД, набувати більше. Але то не факт. Тут головне зараз ми показуємо розташування, а не як там про героїв. Тому ось така команда з такими непоганими шмотками може вносити такий урон. Тобто більше 60 мільйонів. 65, там, якщо синергію ми прокачаємо, то додаємо до кожної команди, яка тут буде зараз показана, плюс 5, плюс 7 мільйонів, а то і 10.
Бо без синергії вони не сильно набувають. Головне розташування у нас тут Елвіс. Чому взагалі стоїть завжди, ну тобто я використовую зараз Елвіс. Елвіс стоїть тут тільки за одного. Баф, штраф перезарядки. Це постійний баф, який він тримає на ньому дуже круто. Тут так само замість Елвіса на максималках взагалі ідеально зайде Квизантія, якщо вона в нас є. Вона буде тримати просто постійний штраф швидкості перезарядки, вона буде давати ще штраф атаки, якщо не помиляюсь, якраз і Квизантія, де вона тут. На дуже крута героїня другого сезону, яку до сих пір хочу. Тут не буде от, штраф швидкості перезарядки і тут ще штраф атаки. Плюс додатково наші може піддамаж. То якщо вона у вас є, ви ставите замість Еліса. Навіщо штраф швидкості перезарядки? Бос ходить повільніше. Чим повільніше ходить бос, тим більше у нас шансів є на дамажити по босу по максимуму. Тому ось такі два варіанти команди. Ну і ще по прикладу покажу команди Айсу. Наприклад, ось ця ось команда. Тут навіть використовувалася Хвинтар деякий час, це як дальник холоду я поставив, але можна замінити. Вони, звісно, не наносять ніякі, ну, вони нанесли урон непогано, але чесно, я Хвінтар би не ставив на цього боса. Команда нанесла 22 мільйони, там трохи більше 25, це такий собі варіант для унік героя, тобто вона не для босів. Це просто як приклад Хвінтар. Далі ось така команда у нас саме йде через тактику залатку, але тут вже стоїть Уша, тут стоїть Аустер з міфічною рукою, тут вже стоїть Фінька, яка у нас була всюди, тут стоїть Лисяшка для штрафу з заморозки. Але єдиний мінус, для героїв ж заморозки їм треба давати влучності побільше, бо якщо на неї накладе бос шві якраз таки штраф влучності, вона може промахуватись, бо штраф влучності на мінус 25% це дуже зрізає влучність, і інколи лисяшка може масти і не накласти заморозку. Але не ульта триває дуже довго, тому вона стабільно і тримає. Там шанс там буває один там удар на 10, що вона не наклала заморозочку, але все одно ДД дамажить все в порядку. А тут зараз будуть показані два приклади урону. Зліва наді мною це урон без міфічних рукавиць, праворуч урон з міфічним рукавицям саме. Як ви бачите, буст по урону не такий вже і критичний. Да, там плюс, здається, 5 мільйонів або 6 мільйонів різниці, тому якщо у вас є міфічні рукавиці, можете їх ставити, якщо немає, то ну, ви втрачаєте, але не так сильно. Головне нанести 22 мільйони. Далі все не так вже сильно і важливо. Тут головне просто використовувати для себе дві тактики. Або ви йдете через танка саппорта, або йдете через танка на ближника, і тоді взагалі у вас все йде непогано. І зараз наостанок покажу вам, як тут прокачана була синергія. Почав саме з цього боса, тому що тут Psycho Core взагалі не прокачаний елементі Affinity саме, тому що, наприклад, холод і темрява, вони в нас залиті на нуль, тобто ніякого бусту супер урону не дається. А на момент старту босів у вас точно прокачано вже елемент на 15%, тому це вже у кожного буде прокачано. Далі вже залежить від синергії, яку стихію ви обрали, та й стихія буде у вас наносити більше урону. Наступна буде пачка, можливо, це некроси, тому що вона теж не прокачана, її покажу, а далі вже будуть по іншій команді. Тому цей бос, він Здається, так з виду, знаєте, такий, типу, середній, або інколи для когось навіть буде вау, це дуже жахливий бос. Але повірте одне, якщо ви зробили Аладію, Аладія на цього босу просто шикарна. Вона дає щити на вашу команду, вона накладає штраф атаки, вона вас сейвить, тому вона ідеально сюди зайде. І так само можна ще використовувати навіть з артефактом ракушки, оцієї, яка дає штраф захисту, дає їм, вона на ультимейту буде що накладати стабільно. Тому, друзі, не збирайте на цього боса, якщо вам треба бюджетна команда на цього боса, їх вже легко зібрати в цьому сезоні. Тут буквально в нас є все: епіки, рарки, можна ким завгодно цього боса на 22 мільйони набити. Тут же проблема не в цьому. Проблема буде єдино ваші тільки в одному. В наявності вашого хліба, саме наявність вашого пулу героїв і наявність легендарних артефактів. Бо якщо у вас все ж таки один легард на артефакті в четвертому сезоні, тут вам вже, ну, тільки Бог допоможе гри, бо я не знаю, як тоді будете взагалі далі наносити гарний урон, тому це Бог все рандом. Тому дякую, друзі, за перегляд, не забудьте писати вподобаєчку до гори і підписатися, якщо ви ще не підписалися. Всім вдачі, ну і готуємося трохи злиття, в кого воно вже почалося. Успіхів вам, друзі, Калаверта того реально варта. Bye-bye.